Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я зроблю розклад на таку тему, що вас з ним чекає. Подивимося для початку ваш сигніфікатор, думайте про себе. Ви зараз запутались, у вас є якась невизначена, незрозуміла ситуація, яка не дає вам рухатись далі, яка не дає вам спокою, не приносить того, що ви хотіли, ця ситуація, не рухається так, як ви хотіли, ця якась ситуація. Ви думаєте, що на щось, можливо, можете потратити зря свій час або на якусь людину, або взагалі на якусь ситуацію. Зря, можливо, боїтеся, що вкладете якісь ресурси. Ви боїтеся, що не буде руху вперед, не буде змін, не буде якоїсь трансформації, що ситуація не буде рухатися далі. У вас дуже багато переживань, якихось невизначеностей, ви знаходитеся в якихось сумніннях. Резонує, дивимося далі. Подивимося, чоловік, про якого ви думаєте, його сигніфікатор. Про якого думаєте? Він теж багато думає, але нічого не робить, або не може робити. Він, в нього теж є дуже багато сумнівів, якихось переживань, невизначеності, нема стабільності в його житті. Він багато думає, в собі знаходиться, наодинці з собою, продумає якусь ситуацію. Чоловік, в принципі, ресурсний, такий, все в нього добре. Можливо, в деяких програється, що ви заміжем, замужем за цим чоловіком. А ви, чоловік, можливо, щось від вас приховує в деяких. Або просто недоговореності, якась недосказаність в ваших відносинах. Подивимося, що з ним далі буде. Що з ним чекає вас? Що з ним вас чекає? Що далі з ним вас чекає? Що далі з ним вас чекає? Е, пропозиція вам буде, у вас буде сім'я з цим чоловіком. Якщо ви не, е, не одружені з ним, то у вас буде сім'я. Він зробить вам пропозицію, яких програється, що навпаки, якогось чоловіка ви на, нарешті, якщо ви цього довго хотіли, довго намагалися, ви а, роз, закінчите свої отношення, якщо ви були е, одружені з тим чоловіком, то ви нарешті поставите крапку і буде розлучення, якщо ви цього дуже хотіли.
Вам якісь, вам вищі сили якісь дадуть нові шанси, нові перспективи, нові можливості. Що змінити в вашому житті ви зможете. Ви з кимось боролися, можливо, з якимись крисами, людьми такими негативними, в які вас, можливо, придавали. Ви боролися і не знали, як перемогти. Ви зайшли в тупік. А тепер ви цих крис, їм всім голову повідрубаєте, спалите цих крис, виженете нафіг зі свого оточення. І у вас все буде добре. Ви зробите нарешті вибір, зробите вибір найкращий для вас, ви зробите те, що краще для вас, будете думати в першу чергу про себе. Ви звільнитеся від а, всіх ситуацій, невизначеностей, незрозумілостей, всіх прив'язок, які не давали вам рухатись, ви від цього всього звільнитеся. Тепер вам будуть доступні якісь нові можливості, нові варіанти, нові виходи із ситуацій. Те, що раніше було недоступне, тепер ви зможете щось зроб... зробити. Буде для вас доступні якісь перспективи нові з'являться, буде рух вперед. Будете розвиватися, будете рухатися вперед. Можливо, що, інший чоловік в вашому житті, це в деяких програється, буде а, якийсь іноземець або бізнес, будете розвивати, якісь клієнти міжнародні у вас будуть за границі. Нарешті буде зроблений вибір. Раніше ви не могли зробити вибір, ваші попитки не приносили результат, але це зміниться і буде щось нове в вашому житті. Але це буде, у вас буде якась трансформація, але вона буде дуже тяжка, вам буде тяжко зробити цей вибір, змінити своє життя, вам буде це дуже тяжко зробити. А, можливо, прийдеться потратитися, але це розходи непогані, це розходи на те, що ви хочете, на те, що вам принесе результат, принесе вам розвиток якийсь. Але вам буде, у вас буде, не хотітиметеся витратити, і вам буде це складно. Будуть якісь перешкоди, можливо, вас не буде вистачати тих фінансів, які вам потрібно, але е, ваші трати оправдають себе, окуплять, і все буде добре.
너와 내 추억을 써버려.
Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!